Це російські кораблі, вони відомі, їх всі давно описані. І також є кораблі, які, ну, в якихось в офшорних юрисдикціях з прапорами там такими зручними, як їх називають. І да, саме, саме такий флот і вивозить це зерно. В основному російський флот, причому це ті кораблі, які мають відношення до державних якихось структур. Наприклад, коли почалась, почалось повномасштабне вторгнення, то першими вивозили кораблі, от вони так відомі були за цими іменами, бо про них писали всі світові медіа, буквально там «Матрос Пазинич», «Матрос Кошка» там, і так далі. І вони належать компанії, яка нібито приватна компанія, але вона працює під дахом Об'єднаної суднобудівної корпорації. Це державний холдинг величезний, ну, який охоплює суднобудівну галузь і не тільки. Авліта, на якій завантажується зерно, вона теж зараз працює під дахом цієї О С К. Тому держава, це державна політика, безумовно, і держава російська, вона безпосередньо це все організовує і проводить.